Вітаємо всіх!
Доброго вечора.
Хай Господь береже всіх вас, благословляємо кожного на Божий захист, щоб Господь захистив кожного з нас і наших військових, які також нас охороняють, стоять на захисті, захисті нашої країни, всіх, всієї її території.
Амінь.
Хай Господь береже всіх нас.
Амінь.
І сьогодні про що хочемо поговорити? Про те, що як людині стати розумнішою.
Так. І як же їй стати розумнішим?
Ну, потрібно відвернутися від всієї цієї фантастики, яка, яку люди вивчали всі ці роки стосов-, стосовно теорії еволюції.
Так, наприклад, так, і починаючи з дитячого садочку і донині люди все вивчають і вивчають теорію еволюції.
Бо це,
Але теорія еволюції – це лише теорія
яка не має за собою жодного факту.
і, до... і доказів.
Доказу нема, так. Але її вивчають. А те, що е, Біблія, яка це Слово Боже, яке є істинне, правдиве і несе в собі правду, істину, люди е, це як від цього відверта-, відвертаються, не хочуть цього чути, кажуть, це вигадки, це казки.
Це така гіпотеза. Відвертають, але насправді.
Ото, от, от і диво таке трапляється, трап, зараз є в світі, що нереальну фантастику люди сприймають як за реальну істину, а те, що реальна істина існує, її сприймають як казки. Наскільки як все перекручено.
Амінь.
Над цим хтось працює гарно.
Щоб так дуже гарно працює. Але щоб випутатися із таких лабіринтів, потрібно Слово Боже і людина Божа.
Так.
Бо без церкви, без Слова Божого цього досягнути неможливо. Тому запрошуємо всіх вас на канали Салтаненко, запрошуємо до живої церкви, до живого спілкування. Заходьте, там багато цікавої інформації, дуже багато всякої інформації.
Пишіть ваші коментарі до роликів. Буде цікаво знати, буде цікаво знати вашу думку, що ви думаєте з приводу побаченого.
І з вами зв'яжуться.
Тому будьте активні, долучайтесь до вивчення Слова Божого. Хай Господь вас береже.
Амінь.